Вітаю дорогу церкву світлим і чистим іменем нашого Господа Ісуса Христа, хто прийшов сьогодні, щоб пороздумувати над Словом Божим, порадитися із Богом на початку Дня суботнього. Хочу поділитися з вами сьогодні такою проповіддю. Падіння, зречення і усвідомлення. Пригадайте собі весілля. Коли ми запрошуємо свідків, показуємо, що все серйозно. Нотаріально завіряються слова людей, але бувають в житті випадки, коли люди не тримають слово, свого слова. І що тоді? Образи. Люди один з одним не розмовляють, підозри. На небі цього не буде. Я запрошую вас відкрити зараз Єремії тридцять один і тридцять четвертий вірш. І ми зачитаємо, а що ж буде на небі? І більше не будуть навчати вони один одного, і брат свого брата, говорячи, пізнай Господа, бо всі будуть знати мене, від малого їхнього і аж до великого, великого їхнього, каже Господь, бо їхню провину прощу і не буду вже згадувати їм гріха. Господь обіцяє, що простить. Виникає питання, чи дотримається він того? Чи дотримається він свого слова? Як ми можемо бути впевненими, що Господь простить наші гріхи? Ісус вирішив, брати і сестри, Ісус вирішив віддати самого себе за нас.
Це є запорука того, що Господь простить наші гріхи. А ми взяли і привели його перед Синедріон. Сьогодні я хочу зосередити нашу увагу на скалі. На скалі, яка у відповідний момент тричі зрікається свого Господа. І як ви вже догадалися, про кого мова буде йти? Так, мова буде йти про Петра. Відкриймо е, Євангелія від Матвія і двадцять шостий розділ. двадцять шостий розділ і з п'ятдесят сьомого по п'ятдесят дев'ятий вірш. Давайте зачитаємо. А вони схопили Ісуса і повели до первосвященника Каяфи, де зібралися книжники і старші. Петро здалека йшов услід за ним, аж до двору первосвященника. І, війшовши всередину, сів із службою, щоб бачити кінець. А первосвященники та весь Синедріон шукали на Ісуса неправдивого свідчення, щоб смерть заподіяти йому. Достойних свідків, як ми бачимо, вони не знайшли. Ну, це зрозуміло, тому що їм і не потрібно достойні е, свідки. Їм потрібні були свідки, котрі допоможуть знайти вину в Ісусі Христі. Тому вони знаходять лжесвідків, які не можуть е, сформулювати обман досить переконливо. Ну, обман взагалі така річ, яку досить складно, значить, скласти переконливо. Якщо ви чесна людина і почнете говорити неправду, то це всі зауважать. Всі побачать, що ви говорите не так. Але якщо ви Професійний обманщик. Пробачте за таке слово. Якщо ви професійний обманщик, і ви відточили свої навики говорити неправду, то коли така людина буде говорити, люди почнуть мати сумнів. Правда ж? І такий випадок стався. Коли стає недостатньо свідчень цих неправдомовних свідків, лжесвідків, встає сам первосвященник і говорить до самого Ісуса, який говорить правду. Ісус завжди говорить правду. І давайте відкриємо, щоб ми були тверді в Слові Божому. Це Матвія двадцять шостий розділ і шістдесят другий вірш. Тоді первосвященник устав і до нього сказав: ти нічого не відповідаєш, не те, що свідчать супроти тебе? Брати і сестри, це питання виклик. Це питання виклик. Щоби Ісус почав себе виправдовувати. З юридичної точки зору, коли людина починає себе виправдовувати, тоді її дуже легко в чомусь звинуватити. Дуже легко. Але Ісус був на висоті. Ісус знав серце цих людей. Тому Він мовчить. Ти не повинен мовчати. Ти повинен говорити. Священник не мо-, священники не можуть знайти собі місця, тому що Ісус мовчить. Вони не можуть заявити, пред'явити йому звинувачення. І ми читаємо, Ісус мовчав, Матвія двадцять шостий розділ, шістдесят третій, шістдесят третій вірш. Ісус же мовчав, і первосвященник сказав йому: заприсягаю, заприсягаю тебе з живим Богом, щоб ти нам сказав, чи Христос ти, Син Божий.
Ісус, знаючи, що далі буде, Він каже йому: ти кажеш. Ти кажеш. Це шістдесят четвертий вірш. Давайте прочитаємо. Промовляє до нього Ісус: ти сказав, ви побачите людського сина, що сидітиме, сидітиме праворуч сили Божої і на хмарах небесних приходитиме. Недалеко був, знаходився самий вірний свідок, котрий йшов за Ісусом і здалека спостерігав. Цей свідок мовчить, стоїть і гріється біля вогню. Мовчать і інші свідки. Мовчать учні Ісуса Христа. Так само. Це ті свідки, які в першу чергу повинні були свідчити до Синедріону і до первосвященика. Браття, ми були з ним. Ми бачили його справи. Ми бачили, як він оздоровлював людей. Ми бачили, як він накормив тисячі людей. Прийдім, передивімося Писання. Можливо, це він. Але ні. Свідки мовчать. Знаєте, коли свідчення є одноосібне, це не таке свідчення. А коли воно є, коли воно винесене на загал, не так просто звинуватити. Тому вони можуть бути різними. Якщо публічне свідчення, то тоді воно, брати і сестри, більш важливе. І євангелист описує не свідчення якраз, коли Петро зрікається, а зречення.
Воно починається з самого маленького і самого незвичайного. Матвій якраз описує так, неначе розмова відбувається лише між служанкою і Петром. І більше якби нікого немає. Це Матвія, двадцять шостий, шістдесят дев'ять, сімдесят. Давайте прочитаємо. Якщо є оператори, будь ласка, висвітліть нам на, на екран. двадцять шостий розділ, це і шістдесят дев'ятий, сімдесятий. А Петро перед домом сидів на подвір'ї. І проступила до нього служниця одна та й сказала: «І ти був з Ісусом Галилеяном». А він перед всіма відрікається, сказавши: «Не відаю я, що ти кажеш». Не відаю я, що ти кажеш. Він відрікся, але не перед усіма, промовивши: «Я не знаю. Я не знаю цього чоловіка, я не розумію взагалі, про що ти говориш». І так, відійшовши, ніби цієї розмови і не було. І сатана приступає до Петра дальше. Дияволу ніколи недостатньо такого невинного зречення. Диявол приступає до Петра глибше і глибше. І він буде продовжувати це діяти до тієї пори, поки людина не скаже зречення або прокляття. Звучить друге звинувачення. Петро, ухиляючись від однієї служниці, іде далі. Матвія, двадцять шостий цей самий розділ, йдемо далі, сімдесят перший і сімдесят другий вірш. А він, а коли до воріт він підходив, побачила інша його та й сказала приявним там людям: «Оцей був з Ісусом Наз... Назарянином». І він знову відрікся та й сказав, заприсягаючись: «Не знаю цього чоловіка». Ось друге звинувачення. І вже воно, ми бачимо, що вже воно є публічне. Те було одноосібне, невинне так собі, він відійшов, як будто не знає, а тут уже його звинуватили публічно. Але дияволу і цього недостатньо. Він підводить його до того, щоб він сказав не просто зречення, а щоб він сказав прокляття. Щоб він прокляв Ісуса.
Люди, коли там були, вони дійсно відчували, що відбувається щось, ну, незвичне. Петру, котрий вже став на такий шлях, залишається зробити саме переконливе і саме сильне зречення. Йому перед цим Ісус сказав: ти тричі від мене відречешся. Матвія двадцять шість, сімдесят два. І він знову відрікся та й став присягатися. Не знаю я цього чоловіка. Е, ось він в цьому другий раз, він вже, е, тут є таке слово, я перепрошую за мій єврит, е, ікос, я не знаю цієї людини. Перший раз це було зрозуміло, він невинно, і другий раз. Але якби тільки це, диявол домагається, щоб він сказав все ж таки прокляття. От. І Матвія в двадцять шостому розділі, сімдесят четвертому вірші, він все ж таки добивається того, щоб Петро сказав те, що якраз хоче диявол. Матвія, двадцять шостий розділ, сімдесят четвертий вірш. Тоді він сказав, тоді він став клятись та божитись, не знаю цього чоловіка, і заспівав півень тієї хвилі. Тут є, брати і сестри, дуже важлива деталь, яку автори побоялись промовити. Це слово «клястися», що записано у сімдесят четвертому вірші, яке використовує Матвій, євангелист, використовує і Марко. На євриті, ще раз прошу, прошу вибачення за мій єврит, я не вивчав, але катава ейміва, ейміваті має значення проклинати. Не зректися, а проклинати. Тобто анафіма. Це не просто відречення, це прокляття. І він проклинає самого Ісуса. Він ніби говорить, да будь він проклятий. І це не просто промовчати, брати і сестри. Він безповоротньо відрікся від свого Господа. Він публічно перед усім, перед всіма відрікається від свого Господа.
Ще один текст. Матвія, десятий розділ, тридцять другий і тридцять третій вірш. Це те саме е, послання. Ось дивіться, що тут сказано. Отже, кожного, хто мене визнає перед людьми, того перед Небесним Отцем моїм визнаю і я. Хто ж мене відцурається перед людьми, того й відцураюся перед Небесним Отцем моїм. Того і відцураюся. Як бути з цим зреченням? Що тепер? Ісус відречеться від свого учня? Ми знаємо з вами, що ні. Він не відречеться від Петра. Ісус прощає Петра. Навіть коли Петро відрікся від нього перед людьми, навіть коли промовив анафему, навіть коли прокляв і публічно відрікся, Ісус готовий після того, як ми каємося і розкриваємо своє серце, пробачити нас. Ісус готовий це зробити. Але на умові, якщо ми зрозуміли і з бажанням приходимо до Нього, що ми більше не будемо повторювати своїх вчинків. Повторю ще раз, брати і сестри, якщо ми з бажанням приходимо до Ісуса, як часто, як часто ми не можемо виконати, виконати те, що ми обіцяли перед рідними, перед друзями. Як часто ми обмані, як часто ми обманюємо очікування інших по відношенню, по відношенню до других, якщо ми щось пообіцяли. Ви знаєте, інший раз буває, що сам собі не віриш.
Але коли ми приходимо з бажанням до Ісуса, що дії, які були наші попередні, ми більше не будемо повторювати. Розкаємося і з цим бажанням приходимо, ми точно отримаємо прощення, брати і сестри. Історія падіння і зречення Петра – це історія наших падінь, це історія нашого зречення, нашого власного зречення і, зрештою, лжесвідчення на Господа своєю поведінкою. Люди добре нас читають, і вони судять по нас. Як ми поступаємо, такий наш Бог. Тому що кожного християнина видно здалеку. І наші відносини з Богом є прямолінійні і пропорціональні відношенням нас до ближнього. Історія покаяння лежить перед Ісу... нашого покаяння лежить перед Ісусом Христом. Історія покаяння Петра також лежить перед Ісусом Христом. І саме головне в цій історії, що Ісус пробачає Петра. Він пробачає і нас. Питання, що робити, щоб завжди і постійно бути з Господом в гармонії? Сьогодні, брати і сестри, я не можу знайти найбільш дієвого і найбільш вагомого механізму, який працює в моєму житті, це подяка. Найбільш дієвий механізм в моєму житті – це подяка Богу. Навчитися дякувати Богу за все.
Браття, це велике мистецтво. Тому що ми можемо сказати «я дякую» і розвернутися в іншу сторону. Але подяка без усвідомлення – це не подяка. Це слова. Ісус пробачив кожну людину. Кожну, хто визнає свій гріх і приходить з прощенням. І доказом цього є кров Ісуса Христа, котра була пролита за нас на хресті. І, власне, тут, через тиждень, служіння, яке тут буде відбуватися, є доказом того, що ми приймаємо цю жертву. Ми приймаємо Ісуса Христа як свого особистого Спасителя. У нас є рівно тиждень, щоб переобдумати ще раз свої відносини з Ісусом Христом. Розказати Йому про свою біль, розказати Йому про свою любов, про свої наміри, про свої дії. І рівно через тиждень прийти сюди, для того, щоб з чистим серцем прийняти ці символи, символи тіла і крові. Нехай добрий і люблячий Бог допоможе нам не тільки за тиждень переусвідомлювати, а кожен день, кожну годину, кожну хвилину, щоб ми завжди були на зв'язку з нашим Господом. Амінь. Хотів би молитися з вами. Дорогий Небесний, добрий і люблячий Господь, в смиренні свого серця ми схиляємо свої голови до Твого престолу милості, ласки і благодаті, і ми щиро вдячні Тобі за Твою любов і за Твою милість, яку Ти виявляв протягом цього тижня. Господи, ми вдячні Тобі за те, що Ти є нашим Богом, на якого ми покладаємо всі свої надії, турботи, переживання, і Ти не залишаєш нас. Ми дякуємо Тобі, Господь, що Ти прислав свого Сина, який показав нам своїм прикладом, що Наші дії, наші поступки – це є випробування. І ми маємо через них пройти для того, щоб удосконалитися в вірі. Благослови, Господь, щоб кожен час ми завжди, ми проводили з Тобою. Благослови, щоб ми радилися. Благослови, щоб наш зір завжди був в небо, піднятий до Тебе. Ми просимо Тебе, Господь, за наших рідних і близьких і знайомих. Ми просимо Тебе за нашу країну. Ти знаєш, Господь, як краще для нас, тому ми віряємо все в Твої святі руки. Ми просимо за наших братів, які зараз на сході. Підтримай їх і дай їм мудрості, і дай їм сили. Подяка Тобі, Господь, нехай завжди лунає з наших уст, люблячому Отцю, Сину, Святому Духу. Амінь.